Чи може людина сама себе вилікувати?
Вона може себе вилікувати, але вона того не розуміє і не хоче розуміти.
Що до вас звертаються часом і криміналісти, так?
Дуже. Орден Миколи Чудотворця третьої степені. Об'їздив весь світ, і Японія, і Китай, і все на світі там.
І вернувся в Закарпаття.
Да, Закарпаття, я карма.
А онко – це кармічні захворювання, так ви вважаєте?
Да. Да.
Цікаво як.
Кравчук мене нагородив. Дуже багато людей, які пропали безвісті, які то, я дуже багато знайшов, і дітей.
А як Кравчук про вас дізнався? Може, він теж був вашим пацієнтом?
На чужому горю не наживешся. Так що тут таке.
Не страшно жити з людиною, яка розкаже тобі про кожну твою нирку?
Вона як то почала, каже, я більше з тобою не можу так жити. <laughs> Та чого?
<laughs> Смішно. А вони не пропонували вам е, залишитися?
Лише пропонували, але я сказав, ні, я хочу на Україну. Все.
Сьогодні я розповім вам про людину надзвичайних здібностей, людину, яка свого часу лікувала олімпійську збірну, людину, яка зцілювала президентів, людину, яка отримала орден Миколи Чудотворця та дуже багато інших нагород. І насамкінець людину, яка знехтувала пропозиціями працювати в Америці чи в Японії і повернулась, куди б ви думали, до себе на Закарпаття.
Ну, народився в селі Мстичові,
Мстичів то який район?
Іршавський район.
Іршавського району.
В Олімпійській збірній працював. І, а брати жили тут, і вони...
В олімпійській збірні ви як лікар працювали чи?
Да, лікар-психолог, да.
Угу. Угу.
Да. А потім приїхав я сюди до братів, тут в Ужгород. У мене старший брат був головний лікар по стоматології області, Іван Петрович Гурзов. Михайло Петрович Середуший, то він працював на взуттєвій фабриці зам генерального директора. Ну і звідти, і звідти все почалося, я приїхав у відпуск, і вони мене привезли сюди на це озеро. Я подивився, кажу, о, та тут можна зробити щось нормальне.
Хлопці з Мстичева їздили в Бельгію на заробітки.
Так, так.
Тож треба.
І взяв це озеро в оренду на сорок дев'ять років.
сорок дев'ять років.
Так.
Ого.
А після того я приватизував то все.
З цього все починалося, так? От отак воно виглядало раніше.
Да, да, да. Ну, моя діяльність ще була з, з дитинства. Я займався Лікуванням людей. Спочатку батькам робив масажі, там то все вони хворіли. А потім, ну так, люди зверталися, я допомагав, але то було таке, як кажуть, що я нічого не...
Перший хто був ваш пацієнт? Мама, тато, як?
Мама була пухлина в головному мозку, то я трохи там допомагав так, щоб воно обезболювало, то все таке біотоками. Ну, я ще тоді не розумів, що воно таке. <laughs> Так, так, так.
Інтуїтивно, так, по-дитячу. То скільки років вам було?
Ну, сім, вісім. Ну, приїхав у дві тисячі п'ятому році до, до братів. Брати мені показали це озеро. Ну, і мене то заінтересувало. Хороша енергетика. Це все, цей весь ліс ми садили. Ми це вручну садили.
Ну, озеро теж, я так чула, що тут було, воно занепадало повністю, так?
Ну, так. Повністю вже було. То чагарники тут були, то все то. Ну, а ми взяли і, і то все очистили, облагородили територію. Ну і тоді вже, вже і людям інтересніше було і все. Тобто, ну, тільки так ці домики збудували самі, все самі, все.
Така теорія, що людина або вона там займається е, такою інтелектуальною працею, а тоді фізично ніяк не йде, вона не справджується. Тому що я так розумію, що у вас все в гармонії.
Так. Ну, вже брат мій старший знав, що я займаюся тим і то. І він попросив мене, щоб я прийняв Ріжка Василя Миколайовича. Він був е, е, начальником здраввідділу. І, значить, я пішов в нього там радикуліт схватив. Я йому допоміг, все нормально, він піднявся і каже, слухай, давай-ка я тобі, каже, пошлю тебе у Харків медінститут психіатрії і неврології. От ти там пройдеш апробацію, покажеш, що ти вмієш, як, і тоді вже, каже, оприділишся, що як. А після Харкова, ну да, я там нормально попрацював, все нормально. Вони всі були задоволені, там професора і то. І мене направили в Київ, медінститут нетрадиційної медицини. Ну і там я пройшов курси основ медичних знань, курси по біоенергетиці. От я вже знайшов себе там вже.
Криницю теж ви копали? Копали ви своїми руками?
Техніку купили все для того, щоб є й трактор, і погрузчик, і є автомобілі. Багато автомобілів віддали на фронт Збройним силам.
Тут, напевно, і переселенців ви приймали.
Да, приймали переселенців дуже багато було.
Багато було переселенців.
Да, даже е, той ресторан був заселений повністю, тому що <laughs> да, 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 спали і там, тому що все було зайнято.
Там є теж де спати, так? А звідки?
Багато було пацієнтів, багато е, Є діти, в яких аутизм, то же саме я допомагаю.
Аутисти. Угу.
Аутисти, да.
Раніше були там бабки, знахарки і так далі.
Так, були, да, да, да.
А сьогодні у сучасні якби, часи, коли медицина рулить вперед по повній програмі, важко, напевно, людей якось переконати у доцільності і у дієвості нетрадиційної медицини.
Да. Ну, я вам скажу, що в мене були випадки, навіть був випадок один, одна жінка прийшла, в неї почки не функціонували, значить, їй вже приписали були діаліз. Я з нею попрацював, і діаліз вона й по сьогоднішній день не приймає.
Не потрібен і той діаліз.
Не потрібно, так. Да.
А ще якісь були такі казусні моменти, отакі феноменальні просто, що люди приходять вже в різних станах, є такі, що вже безнадійні, так.
Були люди, які, наприклад, після, після операції на простату, там моченедержання. Ну, я зробив буквально п'ять сеансів, і вони вже нормально.
Сеансів це ви маєте на увазі масаж?
То не масаж, то біотоками.
То, а як це називається? Біотоками.
Біоток. Підключається, да, якби енергія така, яка лікує. Мені треба вибрати ту енергію, підібрати, і тільки тоді я можу то. По-перше, потрібно правильний діагноз поставити. Якщо я правильний діагноз поставив, це вже виліковується. Ну, онко я не лікую. Не лікую, я колись питався, але то я не хочу, то я.
Там є якесь табу.
Ну, там кармічні захворювання, то таке, то карма.
А онко – це кармічні захворювання, так ви вважаєте?
Да, да.
Цікаво як.
А то серебристі.
Серебристі ялиці, так.
Ну, жінки приходять, наприклад, там по гінекології проблеми. Є такі захворювання, там, ну, запалення яєчників, ну, придатків, потім фібріом матки, те ж саме воно лікується. Багато пролікував сколіозів, С-образних сколіозів, то що особливо в дітей, коли то. Воно лікується, воно лікується, але, звісно, то петушині груді теж лікується.
Це всі люди, які лікувалися у вас, лишають вам пам'ятки, так я розумію?
Ні, це є олімпійська збірна.
Так.
Там і по фехтуванню, тут там є, бачите, Омельченко, Сергій Бубко, Іра Дерюгіна, всі такі відомі то, ну, нагороди.
Це фактично за всіх них ви несли відповідальність.
Да.
А ви ніколи не жалкуєте, що ви якби віддали на призволяще цю свою діяльність таку всесвітню?
От вони мені дзвонять, я постійно все рівно з ними на зв'язку, і вони все запрошують, щоб приїжджав, ну я вже, вже кажуть, трохи хочеться вдома побути. Об'їздив весь світ, і Японія, і Китай, і все на світі там, Африка, Америка, то все то.
І вернувся в Закар...
Мексика, ну да, Закарпаття, Як же ж?
І вернувся в Закарпаття. Бачите, добре, що є ще одна людина, яка розуміє мене, коли я всім розповідаю, що я хочу повернутися додому.
Бо так має бути.
А ви коли от обслуговували збірну олімпійську, у вас були такі випадки, коли ви от в прямому сенсі слова врятували комусь життя?
Ну, в Японії, наприклад, там я е, лікував е, їхню гімнастку, тому що е, був підвивих ноги. І, да, да, да.
Японську? Угу.
І, ну, мені дозволили наші тренера, кажуть, добре, давайте я зроблю. Я зробив. І вона пішла через, десь через десять хвилин, пішла на ковер, виступила гарно, все.
Нічого собі.
В Японії там вчився, і пальцем, о, то він, то він, <laughs> то доктор.
А що, у них немає таких альтернативних?
Ну, так не було тоді видно під руками. Може, десь є в горах там, ну, там теж, да, треба шукати.
Треба було шукати, а це було під руки.
А це я вже був під там.
А вони не пропонували вам е, залишитися?
Лише пропонували, але я сказав, ні, я хочу на Україну, все.
Боже, яка я вам вдячна за ці слова.
Да. Ну, я ще на відстані лікую, наприклад, з Америки мені дзвонять, або з Японії, або там то, ну, вони мене знають і дзвонять там, ну, якщо температура в дитини чи що, я то знімаю. Орден Миколи Чудотворця третьої степені. Ну, у мене більше орденів зараз, я ще покажу. Кравчук мене нагородив, і, ну, там є його підпис, все, є посвідчення, все як має бути. То
А як Кравчук про вас дізнався? Може, він теж був вашим пацієнтом?
<laughs> у мене багато їх було різних.
Так що було за що. <laughs>
Було за що, так, було за що. От спочатку ту бесідку зробили ми, потім цей будинок зробили.
Ви тут живете, відпочиваєте? З сім'єю?
Ага. Да.
А як вас звати?
Мене Кіра, це зв... Ой, мене Злата, це Кіра.
Як, як? Ти переплутала, як вас звати?
Мене з...
Кіра.
Мене Злата.
Я Кіра.
Кіра, а ти Злата, так?
Так.
Ви відчуваєте особливу енергетику цього місця.
Ну, да.
Що ви робите цілими днями?
Ходимо, плаваємо на озері.
І фоткаємо.
Да.
Фоткаєтеся і плаваєте.
Да.
Супер. Рибу ловите?
Нет.
Ні.
<laughs> Чому?
Ну, не знаю.
Когда-то ходим на площадку. Чу.
На майданчик гратися.
Ну да.
Угу.
Подобається?
Угу.
Мені да.
Ну, гарного вам відпочинку.
Вам теж.
Мені е, мої пацієнти картину «Андріївський спуск».
Узвіз. Угу.
Я ззаді, бачите, на санях сижу, а мене там те.
Так. А, та то ви там на санях?
А я на санях, да.
А, ну чекайте, я навіть збільшу, щоб було впізнавано.
Да. Ну, да.
Ох ти.
Орден Володимира Великого. Це мій батько, то батько мій.
До речі, жінка ваша як взагалі бере участь у цих всіх ваших?
Вона у Львові, вона мама там в неї старенька, то вона за нею доглядає.
Цікаво такі от е, стосунки сімейні. Так, ви ж познайомилися, ви вже е, якби мали, ви знали вже про ці свої можливості і так далі.
Нічого.
І вона як до цього відносилася? Не страшно жити з людиною, яка розкаже тобі про кожну твою нирку?
Розповім один випадок. Колись під Новий рік я і дзвоню, був в Дніпропетровську на командіровці. Дзвоню, кажу, я їду. А, щось я з нею хотів поговорити, а вона, ой, я сильно зайнята, мені треба в банк ще бігти, то. Дивлюся, який банк може бути, то я тоді раз продивився трошки, ага, дивлюся, на столі канапки, ну, бутерброди, шампанське, ну, Новий рік хочу зустрічати. А я тут кажу, слухай, кажу, ти мені мозги не, не цей, не, бо то масло.
Не пудри.
Не буде у тебе там, кажу, на столі то, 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 у вас стільки чоловік, і сказав, хто де сидить. Вона як то почала, каже, я більше з тобою не можу так жити. Кажу, та чого?
<laughs> Смішно. Так, ви небезпечна людина.
Та чого?
<laughs> Я скажу вам, то ну хто би наважився так жити, щоб все знали.
Ну, ну, зато дуже багато людей, які пропали безвісті, які то, я дуже багато знайшов, і дітей. Дитина, наприклад, е- два роки тому назад, е- дзвонив мені з поліції, там, Петрович, поможи, бо не можемо знайти дитину, або вкрали, або що. Кажу, добре, зараз. Кажу, йдіть туди, туди, через триста метрів ви і там знайдете. Що, і дитина знайшли, звісно.
І знайшли. Так що до вас звертаються часом і криміналісти, так?
Дуже багато. Ну, да, ну, але...
Що коли ти звертаєшся до лікарів і там щось не так скажуть, або ще щось, або не можеш щось знайти, то він то все може сказати, і він дуже хороша людина. Він, він прям, я не знаю, людина з великим серцем, тому що за дванадцять років я тут працюю, і він дуже багато людей поставив на ноги, дуже багато всім, скільки поміг.
Мені цікаво, бо я знаю, що багато людей, які вміють цілити інших, вони собі не можуть дати ради.
Ну, я не можу собі дати ради. Ну як, я можу там про, продіагностувати себе, можу все, питань немає. І якщо там чи кишечник, чи там серце, чи що, то я можу відкоректувати собі. Але позвоночний стовп я не зможу.
Тому що там треба, ну, я не можу.
Треба, щоб була інша людина, партнер, який би це зробив.
Який, да, ну, на жаль, поки що я не бачив.
А от ви за синів розповідаєте, за сина свого, який вам у всьому допомагає. Йому не передалася як така от дар такий?
Ну, дар є, але він не хоче і каже, тату, я то не хочу, тому що мені тебе шкода, скільки ти працюєш. Тому що то все не так просто. То є, е, ну як вам сказати, е, приходить до мене людина з негативом, тому що весь негатив вона приносить з собою. А я вже тоді то знімаю. Вона йде через мене. Ну, а я не хочу, щоб на моїх дітях таке було. То.
Я хотіла від нього почути якісь такі разючі е, приклади, які були в його практиці, так, коли він просто в прямому сенсі врятував людині життя. А він соромиться і всміхається, каже, були, але не розповідає. Може, ви щось знаєте таке?
Пам'ятаю, тільки прийшла сюди робити дуже-дуже давно, і до нього возили е, дівчинку на колясці. І, ну, там проходить десять сеансів, там вони рахують, боже, по мені аж мурашки пішли. І коли прийшов десять, десятий сеанс, вона прямо із цієї кімнатки, де він є, і вона за стінку виходить із хати. Це було дуже так прям, я не знаю.
Своїми ногами виходить.
Да, вона виходить. То є коляска збоку стояла, але вона вийшла, вона відчувала ноги. Це прям було капець. <laughs> Я не знаю, я по на сьогоднішній день то пам'ятаю. Але
Як ви відновлюєтеся? От, припустимо, є люди, які прийшли і висотали з вас, ну, все.
Ні, залежить від хвороб, які хвороби. Є буває таке, що просто включив його, вже воно саме йде і все як має бути. Ну, а є таке, що треба підбирати біотоки, підбирати все, але, ну, біоенергію, і тоді я вже, звісно.
Які хвороби найбільш енергозатратні?
По-перше, діагностика досить виснажує. А так, ну, теж вже коли, я кажу, залежить все від діагнозу. Якщо я правильно поставив діагноз, а я їх ставлю правильно, або тоді кажу, що вибачте, я не, не можу то робити, бо не знаю, що у вас є. Але багато людей, господи, скільки людей приходить, і всі нормальні, задоволені, і все.
А буває так, що людина прийшла, а лікарі, я маю на увазі такі традиційні, так, поставили один діагноз, а ви зовсім інший.
Зовсім інші, так буває.
Таке часто буває, так?
Дуже багато, так. Да.
Так що теж їм довірятися не можна на всі сто.
Ні, я то не сказав. Наоборот, лікарі теж потрібні, і вони правильно, вони хто що вміє, то й робить.
Тобто пацієнти, я так розумію, люблять дублювати. Вони послухали лікаря, далі прийшли до вас.
Да, потім прийшли до мене і то, ну. Наприклад, люди приходять, ой, мені сказали, в мене онко, а я кажу, те онко нема, тебе все нормально. І потім, коли вже зроблять операцію, І на біопсію пошлють.
Так тоді для чого роблять операцію, якщо онко нема?
Ну, вони своє твердять.
Ага.
Але потім пухлину ту посилають на біопсію, а біопсія покаже, що немає, да, там нічого немає, та й все.
Показує, що нічого нема.
Але дуже багато жінок звертаються, якщо не можуть завагітніти. Він дуже може то діток лікує, якщо в діток там якісь запалення, якісь там, не знаю, в мене син, і він завжди його підтримує. То животик.
Е, яке майбутнє нашої медицини?
Медицина піде дуже високо підніметься, на то дуже багато людей будуть спасати.
А чи зацікавлена медицина рятувати людей? Уже подейкують років двадцять, що вже є ліки і від раку.
Ну,
Фармацевтика просто збанкрутує, якщо вони видадуть всі свої секрети.
так, так. Правильно, це правильно ви сказали, тому що воно дійсно так є. Дуже багато цей, але все рівно медицина піде досить підніметься високо і будуть лікувати і онкозахворювання, все будуть лікувати.
В Америці зараз дуже популярна така думка, що лікарів як таких взагалі не буде. Тобто штучний інтелект буде на такому рівні, що людина сідає перед екраном комп'ютера і повністю її сканують якби тіло, організм, видають програмну, програмний результат.
Без людини нічого не обійдеться, тому що людина, вона є саме, вона послана Богом на землю цю.
Знаєте, що є така версія, що, якби, що людині хвороби даються за якісь там чи колишні там гріхи.
Ну, вчинки, да, вчинки, гріхи, да, правильно, це правильно. Саме більше хвороб в людини буває від обіди, що вона на когось обіжається, от то якраз йде онкозахворювання і проче, тому що це, да, да, це правда.
Так що це правда. Чи може людина сама себе вилікувати самостійно, своїми емоціями, енергетикою?
Е, людина може себе вилікувати, але вона того не розуміє і не хоче розуміти. Розумієте, в неї більше перевищує обіда, чим добро. І коли буде на, на Україні та й всюди, на всій землі добро, люди будуть бажати одні другим тільки здоров'я і щастя, і все, і виручати один другого, тоді буде мир на землі і все буде нормально. А якщо ні, то люди не врозуміються, то тут
Ви вірите, що таке може бути? Це якась тотальна перешивка.
я вірю, я вірю, я вірю і знаю, да. Я вірю і знаю.
Зараз особливо, коли війна у нас, ви розумієте, що собі тільки уявити, скільки звірства і ненависті відбувається між людьми.
Так.
І ми говоримо зараз про вселенську таку любов, яка може ісцілити всіх людей.
Да, да. Ну дивіться, після війни, вітчизняної війни, люди всі одні другим допомагали. І будувати, і все вони то. Зараз що робиться? Опять, ти будуєш, чи що мені не то, що мені треба, але Е, там хтось будується, ніхто не прийде допомогти. О, давай гроші, то є допомога.
Та раніше всім селом будували хату.
Так, так. А тепер ні, то вже не так. Так що
Що треба зробити конкретно по діях, як ви думаєте, на ваш розсуд, для того, щоб бодай почалося таке вселенське зцілення?
потрібно, повинно бути взаєморозуміння між людьми. От тоді буде, то да, повернеться опять. Доброта, щирість, без всякого обману. Без... А зараз що? Так що
Ви вважаєте, що людство має шанси? Про ті кількості зла, яке сьогодні?
людство, людство має шанси, от, щоб зло не робити нікому, щоб нормально ставлення одне до другого, взаєморозуміння, тоді буде, буде, ця земля буде вічна. Да.